Прошлогодні стілі випадали. На супер коня випав, на стерву випав.
М.
На єбра йому не випав, випав на фазу, на арту.
М. Ну, я, кстати, е, зайшов, да, переб'ю, зайшов на стрімець до Коробка. Е, Корбін Фаулс, знаєш такого?
Не знаю.
Так от, е, типа, зайшов, ну він же ж е, катає, то там в чаті напишуть, типа, е, о- о, цей, е, я почитав коменти, обсирають, типа, стілі на ЄБР, типа, з танків превращають уже в якісь Hot Wheels танки. Я думаю, пацани, блядь, ви б, сука, не пизділи своїми конструкторськими танками в коробках, нахуй, за настоящі бабки, блядь, сука, ёб твою мать.
Та да. На русервері там вообще залупа пізда, блядь, в коробках.
У нас Вінні Джонс, а в них кукуруза, блядь, попкорн, нахуй.
У нас, у нас лучше набагато.
Ой, що так громко?
Так що, так оце йому випав, е, значить, танк. Він дуже собі Тайгер Мауса хотів. В ітогі він не випав, випав перший танк, виїхав цей, блядь. Господи, ПТшечка виїхала, а другий випав Ксор.
М.
І усьо на тому. Це за сто коробок у нього вісім синіх свічень. На одне більше, ніж у мене.
Не.